Привіт із мальовничого Прикарпаття. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам життя дарував вічне. Сьогодні, друзі, я хочу з вами поділитися такою нашою святковим обідом, посвяченням, мішаниною такою, посвяченою з кошиком, і привітати вас з цим світлим святом Воскресіння, щоб у ваших душах було завжди радісно й світло, і щасливого Великоднього свята вам, щастя, здоров'я, Божої помочі і всіх земних благ вам. Най вам Бог допомагає, і щоб якнайшвидше закінчилась війна і прийшов мир на нашу Україну. З Великоднем вас, друзі! Будемо готувати Великодню, Великодній обід, мішанину. З церкви принесли кошіль і будемо зараз усе збирати. Спочатку ми беремо яйце, оце, яке було освячене, і його потрібно розділити. А дай мені дошку. Ділимо його настільки, скільки, скільки є людей зараз на даний час у хаті. Нас троє, бо ми самі, і ділимо його на три частини, щоб кожен зміг попробувати цього яйця. І перший раз його будемо пробувати. Тепер беремо ковбасу, таку, що ми робили. Посилання я вам дам на, на неї. І будемо, ми просто так ковбасу нарізаємо великими кусками. Полупимо. І оце, що ми лупимо, у цю ковбасу, то треба буде складати у торбинку. Дивіться, як файно лупиться ковбаса. Я, я наріжу і її нарізати треба ось такими великими, ми, ми ріжемо ось такими великими кусками, аби було що з'їсти. І складаємо тут. Оці галунки знімаємо. О, будемо брати сало, вибираємо. Так само треба буде його нарізати. Будемо брати оде сир, масло. У нас буц. Ми, ми буц святимо. Завжди ми святимо буц.
І тепер беремо оці яйці е, такі, роз, і ділимо його, їх на чотири. Отако, на чотири частинки. І складаємо у велику миску оці, оці всі яйці, е, які були полуплені, без шкаралупки. Е, сіллю свяченою от маємо втім. Це все будемо присолювати. І будемо натирати отак хреню, але тільки отак. Це не, не натерти, ні на терці, ні нічого, бо ви таку не зробите стружку, як, як з цього. А тепер цей хрінь найсмачніший отакої, коли його отак натираєте. На Великдень дуже пахучий такий, смачненький. Ой, як зразу запахло. О. Так ми багато хреню натираємося. Так, тепер нарізаємо сало. Отакого во. Ми, ми все сало ріжемо такого. Сирого сала. Ми маємо і буджени, але то вже дру, пізніше нарізається. А тепер нарізається отакого сала. Отак. І от, оцього будза. Це від, від галунок. Галунки у нас з цибулині, що все не, не хімічне якесь, але з цибулині. Я просто отак нарізаю. Буц. Посилання теж дам, як робиться буц. Ми робили. На каналі є. Знову натираємо хреню. Беремо чесничок. Так само нарізаємо Тепер беремо паску. Ось така у мене паска. І будемо її отак, ви просили, отако ми кладемо навхрест е, шутку. І коли розрізаємо, так само її хрестимо. Ось така. А ці шутку ми забираємо. Складаємо теж так само у цей, у торбинку, бо на рахмана будемо її пускати на воду. Ось так просто нарізаємо. Тепер ми пасочку намащуємо маслом. Ці збираємо. Таке масло пахуче від гвоздики. І ми намащуємо, аби їсти разом з тим. Отако. Пахуче, гарне таке. Перед тим, як їсти, ми отак робимо, аби все, все сі змішало докупи. Ще притрушуємо зверху хреном, хріном і будемо вже їсти. Так що дякую, що дивились наше відео. відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, поширюйте його. Щасливого вам Великодня!